Ви на каналі Aleks_Vlog, щиро вас вітаю! Як виглядало місто, вулиці, будинки 18-19 сторіччя в Японії? Нещодавно я прогулявся вулицями такого міста. Тож і вас запрошую. Трішки гарного настрою, позитиву і ходімо. Природа тут чудова. Містечко, яке я відвідав, називається Такехара і знаходиться воно в префектурі Хіросіма. Їхали ми туди на машині, так як це був найкращий вибір для нашої сім'ї. Містечко це славиться тим, що в своїй основі воно зберегло свій вигляд 18-19 сторіччя. І називають його Кіото в мініатюрі. Взагалі я люблю подорожувати, знаєте, не сидиться на місці. Тому як тільки випала така можливість, я зразу поїхав подивитися, як виглядає це містечко.
Старе кафе закрите і яке вже не працює. Всі дома в Японії, от вони такі от чорні, особливо, скажімо так, старинні. І збоку вони не дуже привабливі, чесно кажучи. Ну, які є.
Жити в таких будинках – це справжній виклик, тому що стіни вони дерев'яні, глиняні, холодно взимку, влітку жарко. Це місто славиться своїми виробами з дерева, а особливо роботами із бамбука. Я думаю, це те, що висить, це кормушки для птиць. А ви що думаєте? Напишіть в коментарях. З дерева також роблять такі от сітки, захищають від попадання різного в річку. Взагалі значення самого міста Такехара означає бамбукове поле.
Орікава.
Обов'язковим атрибутом кожного містечка являються місцеві храми, і ми завітали в один із них. Називається він Фумейкаку. І з нього відкривається справді просто чудесний, класний вид на все місто Такехара. Піднімаючись далі, ми знайшли от таку цікаву знахідку. Видовбана в скалі така ніша, і там стоїть ось така статуя кам'яна. Ще до чого я не можу звикнути тут в Японії, це те, що постійно потрібно розбуватися.
Потрібно
Але тут ось такі цікаві традиції.
піднятися.
Це ще одне місце, звідки відкривається вид на місто Такехара з його горами та рівнинами.
В часи розквіту цього міста воно було відомо тим, що тут виробляли багато сольової продукції, а також алкогольної продукції. Японці полюбляють збирати різні колекції. Один мій друг, він показував мені колекцію віскі. Оцей будинок європейського стилю, він був побудований японцем, який навчався в Англії, одружився з місцевою англійкою. І вперше в історії Японії вони побудували фабрику з виробництва віскі.
Засновники першої фабрики віскі тут в Японії.
Ось цей будинок – це будинок місцевого жителя, пращури якого були самураями, і він вперше, хто почав надавати медичні послуги в цьому місті. Це мій не перший досвід мандрування по таким маленьким містечкам в Японії. І цікавий факт, який я помітив, заключається в тому, що кожне містечко, а точніше жителі цього містечка, намагаються зробити щось таке унікальне зі свого міста, чим можна було привернути увагу і туристів, і людей, ну, можна сказати, навіть з усього світу.
А тут взагалі з глини мазана хата, бачите, мазанки. Воно не зароблено, щоб бачили, з чого воно зроблено. Дуже цікава атмосфера, я хочу сказати, в цих таких, знаєте, старовинних вуличках. Вузькі.
І дійсно таке було відчуття, що я ніби опинився в Японії 18 століття. Люди, які проживали тут, піклувалися про кожний будинок, ніби намагаючись зберегти зв'язок з минулим.
Прапор японський висить.
Мене дійсно приваблюють такі речі, дуже цікаво.
Є тут готель в японських традиціях. Наступного разу треба буде зупинитися.
Як ви помітили, на вулиці не так багато людей. А ті, хто живуть, це люди, які вже середнього або похилого віку. В переважній більшості молодь, вона намагається виїхати із такої місцевості і попасти кудись в велике місто. Наприклад, Осака, чи Токіо, чи інші великі міста. Щоб якось змінити ситуацію і спонукати молодь, а також молоді сім'ї повернутися, місцеві громади запроваджують різні програми. Одна з таких програм заключається в тому, що молодій сім'ї може даватися безкоштовно будинок, ось один із таких, наприклад, а також виділяються кошти на ремонт. Це може бути від 3 до 5 тисяч доларів, в залежності від стану будинку. Звичайно, за умови, що сім'я буде жити, а діти будуть йти в місцеву школу. Таким чином, місцеве управління спонукає розвиток цієї громади. Закінчу я свою розповідь японським прислів'ям: багатство прикрашає дім, а доброчесність – людину.
Тож, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, запитуйте питання, якщо у вас є. Щасливо і до скорої зустрічі!